Е, нам казали, хлопці, ви поїдете на схід, вас там переб'ють, і на цьому все кінчиться, і не буде патріотів України. Розумієш, тенденція зворотня. Зворотня. Туди поїхало дуже багато футбольних фанатів, туди поїхало дуже багато людей, які ніколи взагалі не задумувались над ідеєю українства. Вони, для них це просто була двіжуха. Вони поїхали, і коли вони побачили це все, і вони, вони за місяць боїв стають такими патріотами, такими духовитими українцями. Я вам скажу, якби я тридцять років назад мав стільки духу, скільки зараз мають ці хлоп'ята, ми жили в зовсім другій країні. Ми вже давно жили в другій країні. Ви розумієте? Е, тоді, коли ми робили товариство просвіта, товариство імені Шевченка, ми завжди думали, ой, ні, чекай, не треба писати, що Бандера наш герой. Не треба писати, що Шуха... нас не зрозуміють. Хтось. А вони сьогодні не питають, зрозуміє їх хто чи не зрозуміє, признає їх хтось чи не признає. Вони тупо роблять українську справу. Все остальне від лукавого, все остальне нікому не потрібно. І я вам кажу, ви побачите, якою Україна буде через слідуючих двадцять три роки. Я вам, ви побачите, що е, буде Є С, буде бігати за Україною хлопці. Вступайте, а може до вас кудись вступити, а може це, Америка буде ніц лежати перед Україною, тому що е, Україна буде українською, Україна буде Україною.
Україна über alles. Україна понад усе.
Понад усе. Дякую.